Я не раз это говорил, у меня есть четкая уверенность, что они не собирались вводить никаких контингентов. То есть вот эти заявления о том, что как только заключается...
А сколько у них армия всего?
Ну, в Британии 70, сейчас уже меньше, вот со следующего года меньше 70 тысяч активных.
60. А
Во Франции?
во Франции?
Ну, честно, не помню, не знаю.
Ну, примерно,
Ну, я думаю, больше, да.
Побольше. Побольше. 160, 180.
ну, 220.
Но
А в Германии? Ну, по 300, да?
это вот у военных экспертов надо спрашивать.
Нет, точно так же, около 200 все.
То есть это где-то 400. А Польша?
Поляки сразу умыли руки.
Было 160, хотят до 300 до 30-го года.
Хотят до 30-го года.
До 180 еле вышли.
Значит, все вместе 1700.
Это вместе с барабанщиками, поварами,
Вместе со всем. Угу.
И с саблями в
да.
И сам.
Прибалтике, да.
А Северная Корея?
Северный...
500 за один день сразу, когда они учения проводили, добровольцев.
Добровольцы, 500 тысяч. Это плюс к 1,5 миллиона армии. И еще здесь резерв миллиона 3?
Там прилично, конечно.
Да.
Да-да, да.
Не, да, сегодня заявление.
Я думаю, что севернокорейское туристическое бюро с радостью организует экскурсии на просмотр достопримечательностей Парижа, Амстердама, Лондона.
Не, это да, это смотрю, шокированная реакция пока что шокированная реакция западной публики, как-то зависли они на сообщение об этом.
А что случилось?
Причем,
А, у русских, оказывается, нет проблемы с кадровым голодом.
оказывается, да. Так, нет, знаете, мне нравится реакция Госдепа Соединенных Штатов Америки, когда они осудили, как это так, и вспомнили, причем так, не называя точно номеров, а это ж нарушает сразу несколько резолюций Совета Безопасности ООН.
И мобилизацию не надо объявлять. Недовольны? Серьезно? Серьезно?
Я, кстати, пересмотрел.
А сам факт введения санкций не нарушает?
Не,
Нет, потому что санкции вообще понятие, которое может быть использовано и введено только по результатам заседания Совбеза ООН.
но они ссылаются как раз на решение Совета Безопасности ООН, которые вводили санкции, действительно.
Да, но просто санкции можно вводить только Совбез ООН, а против России были введены все санкции без решения Совбеза ООН.
Да. Ну да, это само собой. Но я к чему? Заметьте, когда мы про Минские соглашения говорили, утвержденные Советом Безопасности ООН, да ну что вы, вышел Зеленский, а мы пересмотрели.
Тю! Ну, кого волнует? А, кстати, на основании каких законов или какой именно резолюции конфискованы российские активы?
Она... В том-то и дело.
Скажите, пожалуйста.
Нет, так я вам хочу сказать,
А, понял, здесь играем, тут не играем, здесь рыбу заворачивали.
Владимир Владимирович, я все надеялся, что они назовут...
Учитесь есть палочками и, наконец, насладитесь кимчи.
Я очень надеялся, что они назовут и номера резолюций, которые мы нарушили, потому что внимательно, если пересмотреть, и Путин это подчеркнул, да, что решение о, значит, присутствии Народной армии Кореи, да, оно никак не противоречит ни одной резолюции, ни одному решению Совета Безопасности ООН.
Нет. Нет таких. Полное соответствие. Нет, да. Притом, это даже не была армия, это был только спецназ.
Да, причем последует.
Армия последует, если понадобится. Армия последует.
Вот. Но при этом, вы знаете, когда вот Зеленский и Трамп встретились, вот это историческое совещание их в базилике Святого Петра, да, Которая на всех первых полосах газет потом вышла в воскресенье. Очень мне понравилось, как сегодня газета «Таймс» проиллюстрировала, очень к вопросу о том, кто кому завидует, да, то есть вот обратите внимание на Зеленского, да, с протянутой рукой, как всегда, то есть традиционная поза, и вот Трамп завидует ему, вот этому чуду, да. Ну, то есть, вы понимаете, в этой связи действительно фото знаковое, фото знатное, но вы бы видели, как сейчас западные СМИ просто визжат. Вот день прошел, там два прошло, да, они, вот, смотрите, Зеленский переубедил. Вельт сегодня вся первая полоса немецкой Вельт посвящена этой встрече. Там депутаты Бундестага вовсю кричат: боже, какое искусство дипломатии проявил Зеленский, Трамп отходит от Путина, Трамп отходит от России. Это всего-то там 2-3 предложения того поста, где Трамп, заметьте, наехал на Нью-Йорк Таймс на самом деле, но это все опущено.
А отходит, да? И сказал, что Зеленский опять просил оружие, но он уже 3 года просит.
Да, да. Ну да, то есть, и это все. Вот наконец-то такая надежда.
А Европа понимает, что их судьба в руках Трампа и Путина, Европы. Но судьба России только в руках России.
Вы знаете, Владимир Владимирович, это да.
И это принципиальная разница. Вот мы бровь поднимем, и не будет никакой Германии.
В этой связи появилось несколько действительно замечательных статей на прошлой неделе Питера Хитченса, например, Daily Mail, который действительно рассказывает все, что вам говорили на Западе, в западных медиа об Украине все эти годы, было ложью и пропагандой. И больше ничего. И вот сейчас вскрывается эта правда. Даже датская Политикен, которая всегда поддерживала Украину на первой полосе, главный редактор этой газеты пишет: мы вынуждены признать, Европа проиграла.
Андрей Францевич.
Владимир Рудольфович, по-хорошему завидуем вам, потому что вы присутствовали в исторический момент на командном пункте 22-го мотострелкового полка, когда наши штурмовики поднимали российские флаги над деревней Горналь, последний населенный пункт Курской области.
Да, было.
8 месяцев, 22 дня тяжелейших боев по выдавливанию противника с территории Российской Федерации. А я напомню, туда нагнали заключенных, националистические батальоны. Все наемники, которые более-менее были сколочены в большие подразделения, все находились там.
По некоторым данным, более 5000 уничтожено, только наемников.
Только наемников, только 5000 мы взяли. Не говоря о том, что они всегда имеют приоритетную эвакуацию, потому что их отправляют назад.
Эвакуация.
Это одно из требований, когда их туда предоставляют. Это все подразделения специального назначения, в том числе силы специальных операций. Наши штурмовики, которые шли вперед, они говорят, таких тяжелых боев не было нигде, когда мы штурмовали и в Запорожье, и в Херсонском направлении.
Продовжимо з вами говорити про авіацію, також яку рашисти застосовують проти нас, проти українців, і будемо говорити з вами про новий дрон. А саме має він таку досить цікаву назву «Бандероль». Це новий дрон для рашистів.
І, до речі, зазначається, що характеристики дрона дають йому змогу обходити українську ППО та уражати цілі в глибині нашої країни. Новий дрон з реактивним двигуном «Бандероль» націлений на прорив української оборони, і поточна стратегія РФ полягає в насиченні системи ППО України великою кількістю снарядів. Введення нового типу боєприпасу, що баражує з підвищеною швидкістю і висотою польоту, ще більше ускладнить роботу українських систем виявлення і перехоплення. Про це пише видання Forbes. І, судячи з усього, Росія вже досягає успіхів із застосуванням цього дрону, так би мовити, що і не дивно, тому що дійсно, на жаль, але його характеристики, вони дозволяють цьому дрону обходити нашу українську протиповітряну оборону, уражати цілі саме в глибині нашої країни. Ймовірно, частота його використання буде тільки зростати з часом. Ну і однак, як і з будь-якою новою технологією, в цій війні ці переваги можуть виявитися досить тимчасовими, як і все, що відбувається у рашистів, воно все досить тимчасово у них. Ну і в міру того, як Україна адаптує свої системи і стратегії протиповітряної оборони, ефективність бандеролі буде знижуватися, йдеться у статті. Ну і разом з тим наголошується, що цей новий дрон надає Росії цінну можливість у критичний момент війни. Повідомляється, що завдяки реактивному двигуну дрон здатний розвивати швидкість від 400 до 500 км за годину і літати вище та далі, ніж звичайні баражувальні боєприпаси. Вважається, до речі, що дрон «Бандероль» заснований саме на іранських «Шахед-238», а за габаритами він схожий, до речі, на «Герань-2». Ну, нарешті можемо з вами так на екранах переглянути, як він все ж таки виглядає. Російську версію іранського «Шахед-136», що може свідчити про схоже корисне навантаження. Реактивний двигун дозволяє дрону покривати великі відстані з більшою ефективністю. Ну і таким чином Росія отримує можливість наносити удари по більш віддалених регіонах України, зокрема, до речі, по Одесі. І також збільшує відстань запуску. Тепер дрони можуть стартувати глибше з території Росії, знижуючи ризик атак ЗСУ на аеродроми і стартові майданчики. Україна останніми місяцями досить активно атакує місця розміщення дронів і збільшення дальності ускладнює прогнозування маршрутів. Йдеться про це у публікації. Ну і також, як додали в Forbes, перевага дрона «Бандероль» – здатність літати на досить великих висотах. І вона якраз таки, ця здатність, так би мовити, робить його менш уразливим для малопотужних систем ППО, ба більше, також висотний політ знижує ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Ну і оціночна вартість такої бандеролі Так би мовити, близько 1,4 мільйона доларів, тобто дійсно досить дороговартісний дрон, що істотно менше за вартість ракети «Кинджал», приблизно 10 мільйонів доларів, хоч і вище, ніж у дронів із поршневим двигуном. Тобто ось така от також інформація про цей дрон-винищувач, так би мовити, з'являється в просторах. А далі будемо з вами говорити все ж таки про те, що анонсувала на початку етеру. Досить швидко сьогодні ми з вами переходимо до теми етеру, тому що будемо говорити з вами багато про фронт і про те, що Wall Street Journal дописала вже у своїй статті таку інформацію про те, що насправді, знаєте, російський наступ, він вже почався. І весна все ж таки позбавила нас досить великої переваги. З приходом теплої погоди ґрунт він твердне, а листя на деревах знижує ефективність українських безпілотників. Про це повідомляють The Wall Street Journal. І кадри одного з недавніх російських штурмів також були надаті. На жаль, не можемо вам показати через вразливість YouTube, але ви можете їх знайти у вільному доступі, наприклад, в телеграм-каналі офіційному 14-ї бригади Національної гвардії України. Ці кадри демонструють, як російська армія намагається повернути втрачений темп, який українські війська стримують від початку року. І за даними бригади, 17 квітня вона зупинила атаку поблизу Покровська, ключової мети Росії, знищивши десятки мотоциклів та бронетехніки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив 9 квітня, що кількість російських штурмів за останній тиждень вона подвоїлася. І наразі також прекрасно з вами розуміємо, яка у світі взагалі політична та економічна ситуація, про перемир'я також багато говоримо. Ну і, знаєте, ще й дописують про те, що новий наступ, він все ж таки левова частка, важливий момент, так, відбувається саме через те, що зростає тиск з боку президента Сполучених Штатів Америки, тиск з боку президента США Дональда Трампа. І саме на обидві сторони, як ми з вами розуміємо, з метою укладення перемир'я. І також дають зрозуміти те, що США можуть припинити підтримку України, а саме президент США це дав зрозуміти нам, українцям, світові, якщо домовленостей не буде досягнуто, що погрожує дійсно припиненням військової допомоги. Ну і Кремль оголосив про короткочасне перемир'я на початку травня. А ми з вами про нього ще, до речі, далі поговоримо. Але українські офіційні особи вважають це пропагандистським ходом, який не протримається, як і попередні односторонні перемир'я, оголошені Росією. Про одне з них ми нещодавно з вами говорили, а саме про, так би мовити, великоднє перемир'я. І прекрасно з вами розуміємо, чому я показала лапки, тому що, ну, для рашистів так, це просто, знаєте, так би мовити, був якийсь жарт. Не знаю, як ще по-іншому назвати, але ну, вони його не дотримались навіть і 2 годин, вони не встигли зробити, не змогли вони протриматися.
А з приводу фронту також говорять про те, що, за словами українських солдатів та аналітиків, навесні українським силам вдалося стабілізувати лінію фронту на сході. Якщо минулої осені Росія захоплювала сотні квадратних кілометрів на місяць, то в перші 2 тижні квітня менше 100 квадратних кілометрів, що стало найповільнішим темпом наступу з літа минулого року, за даними Інституту вивчення війни. Тим часом Україна змогла повернути частину втраченої території. Залишається питання, чи зможе наша країна утримувати фронт влітку, коли бої традиційно будуть посилюватися. Росія намагається представити свої майбутні успіхи як неминучі, натякаючи, що США варто схилити Київ до капітуляції. Ну, тобто ще багато різних думок видання The Wall Street Journal дописувало.